Номер десять. Посадили сорок п'ять дерев у п'ять однакових рядів. Скільки ще треба посадити дерев, щоб було дванадцять таких рядів? Запишемо коротко умову. сорок п'ять дерев, п'ять рядів, дванадцять рядів, невідомо дерев. І нам треба дізнатися, скільки ще треба посадити. Тобто пишемо порівняльну стрілочку, невідомо дерев. Перша дія. сорок п'ять дерев у п'ять рядів. Один ряд. Щоб дізнатися, скільки дерев в одному ряді, ми повинні сорок п'ять поділити на п'ять. Дорівнює дев'ять. В дужечках дерев. Пояснення. Посадили або у одному ряді. Друга дія. В одному ряді у нас дев'ять дерев. А скільки ж у дванадцяти рядах? дванадцять. Множимо на дев'ять дорівнює десять додати два множимо на дев'ять дорівнює дев'яносто, десять помножити на дев'ять і вісімнадцять, два помножити на дев'ять дорівнює сто вісім в дужечках дерев. Пояснення у дванадцяти рядах. Якщо у дванадцяти рядах сто вісім дерев, а в нас уже посаджено сорок п'ять дерев, то якщо ми віднімемо від ста восьми сорок п'ять, ми дамо відповідь на питання нашої задачі. три, десять мінус чотири, шість, шістдесят три в дужечках дерева. Пояснення не пишемо. Вираз. Двокрапка. Так, сто вісім, сто вісім ми взяли дванадцять. Множимо на сорок п'ять поділене на п'ять і мінус сорок п'ять дорівнює шістдесят три в дужечках дерева. Відповідь шістдесят три дерева ще треба посадити.
Задачку вирішили, молодці!